Програму ми вирішили не міняти. Перву добу у нас гарно працювала, ми дуже гарно відловилися.
Ви тільки гляньте, як нашій рибі нравиться. А! Корм. Все обдристав просто.
Отак ловимо рибку. Прям з кресла. На другі сутки. О,
Це більше.
всім привіт! Вітаю на каналі Serhiienko Fishing. У нас сьогодні проходить друга доба турніра «Разом до перемоги» на водоймі Карпич. Перший етап. Добу ми почали доволі так успішно, вже зловили з початку доби близько шести риб і продовжуємо ловити.
Так, прийшов у гості до команди Джулайки, щоб розібратися, чому в них не клює риба. А, а проблема дуже понятна. Вони не в ту сторону родпод закинули, бля.
І, і даже там у нас одна риба є. Понял?
Товариші з команди Джулайка, теж з Черкас, з нашого клубу «Золотий гачок». Щось у них не пішло, і вони за ці сутки зловили лише одну рибу. Ну, непонятно, трохи підсказав, на що ми ловимо. Якщо зараз почнуть ловити також на кріль, можливо, ситуація зміниться. Ну, в принципі, у нас вся програма крільова. Я думаю, це зараз сильно вплинуло на результат загальний. Програму ми вирішили не міняти. Перву добу у нас гарно працювала, ми дуже гарно відловилися. Отаким, такий міксований пелець у нас тут халібут, кріль, в основному кріль. І є і крупний пелець, там шість-вісім міліметрів, і трохи різаних болів, варенка і пеліки. По методу флет ми забиваємо, це у нас активатор кльову, який йде, і також пелець звичайний Це у нас халібут і кріль. От такі самі робочі наші насадки. Такі різнокольорові. Самий топ це оці ось дві. Восьмерочка. Ось так працює наш метод. Буквально за тридцять секунд повністю розстало. Ось такий дзеркальний карпуша заплив до нас. Клюнув на такий яркий-яркий попапчик.
Ти поняв на що?
Да. Клюнуло на тигровий горіх. У нас крайня вудка.
Дурний, блядь, в сітку не влазив.
Великий?
Та такий нормальний.
Наверх сильно не, не витягуйте.
Ні-ні-ні, сітку впусти, я підведу. Він вже пару раз був в сітку, не вийшов, блядь. Блядь, дурне.
Угу.
Ну там шість-сім.
Нормальний такий кабасик. Клюнув у нас на тигровий, бачите, горіх з попапчиком.
Пройшло дві-три години, і ми зараз покормимося трошки конопелькою. Пару спроб вилізу, да, Тіна? Да. Так що ловим. Тільки що клюнув карпуша такий гарненький, кілограм сім. Так що треба його і кормити.
Ви тільки гляньте, як нашій рибі нравиться. А! Корм! Все обдристав, просто все в говні, блін.
Коноплею чи що? Чи горіх, горіх.
Це горіх, конопля, та все, це корм, тупо корм.
Але маленький. Давайте ждемо. А ну забери Ігор цю.
Заважили ми всіх своїх, були всі повні мішки, шість штук. То ми зважились і поки важили, клюнула ще одна риба. Судді ждуть, щоб вже його зважити. Коряги повів. Погодка, конечно, интересна у нас. Хмарно стало, така хмара над нами стала. І вітер сильний піднявся. Цього кабасика візьмемо. О, да, такий дзеркальний. Ого.
Хороший, да, такий паровозик?
І це жесть є.
Тяжке щось. Бачите, тільки в точку попав, блін, все, вже покльовки є. То не докидував із-за вітра, все.
Да. Давай я візьму її.
Давайте. А ладно, забивайте, я возьму. Ну, хороший.
А що, тривога була?
Ну що, начинаем вечірній закорм. Погода жесть, вітер прям в лицо. Сейчас, короче, будемо кормитися п'ятдесят хвилин. Сейчас побачимо, як у нас це вийде. Отак ловим рибку. Прям з кресла. На другі сутки. Да, наверное. А може ні. А ну.
Що ви? Та давай вдвох, бо ну так зараз кожна риба дорога.
Чого?
Давай, ну йде якраз цей. Давай. Суддя важити, нам треба її взяти. Витягуй, витягуй, бо ти. О.
Доброго. Добре.
Ви таки підходите, а ми тягнемо.
Традиція яка. Ну, це, це буде початок з цієї сторони зважування.
Та у мене така схема хитра.
А.
Просто до нас заходить.
<laughs> Ну да, до, до своїх, до своїх.
Ігор, туди не, не пускай його, зараз нам. Не пускай, не пускай.
Та я понимаю.
Іди сюди, ти бачив.
А ну. Ох і дурень, блін. Ну він тяне, бачите, що я йому зроблю. Я ж не буду рвати його.
Амурій.
Та да. Дурне таке, блін.
Ну дивися, він зараз заведе.
Закидайте. Есть. Хороший. То паровозик, да? Такий паровозик був гарний. І ушов в сторону. Надо уходить, бо може до сусідів затягнути. Клюнув на дванадцятій хвилині.
Коробчик зеркальний.
Хороший.
Угу. Давай. Не викидай, держи так його.
О, хороший. Кабанчос, да?
Угу.
Тяжкий?
Да. Це такий кілограм шість-сім.
Так, скоро буде шашличок. О, шашличок. Так, у нас сильний вітер, не можемо докидати до точки. Придумали таку снасть. сто п'ятдесят грам груз, флюр, щоб не плутався. І отакий маленький стік-мікс. Зараз будемо пробувати докинути до точки.
Так. Трохи мішків ми цієї ночі забили, але, але, на жаль, не дуже багато. Тільки чотири риби ми зловили цієї ночі. Прямо під час зважування. Покльовочка. Щось непонятно, що це. О! Есть.
Ні? Сонце нічого не видно. Диви. Ти якщо тяжело, то ти зимно, ну бо надо, нам надо цей. Мілочовку та і ставати не хочеться. Затягнути вісім.
Ранкові карпуші. Блядь, якби знав, то я б не ставав. Що, добрий ранок. Вночі нас трохи перекрили. Сусіди трохи віджали рибу і до двох ранку з вечора у нас взагалі не було риби. Потім в два часа ночі одну зловили і до пів шостого ранку теж у нас не було риби. А сусіди в цей час там вісім риб здали. Ну, потім ми до сіми ранку трохи підловили і теж здали всього, ну, з вечора до сіми ранку здали сім риб. Найбільша десять кілограм плюс карп. Зараз закормилися трохи на крупнішу рибу, крупним пелетсом, там міксом на, на, на Big Fish. Болів більше додали шістнадцятих в закормочну програму. І вже кормимо не меленим горіхом тігровим, а цілим, щоб побільше собрати крупної риби. Нам треба зараз, головне, зловити ще побільше крупної риби, щоб набити суму п'яти риб самих більших, побільше, щоб нас ніхто не обігнав. Люди, зараз секунду. Ви подивіться, яка коняка клюнула. Це просто жесть. Це просто офігеть.
Подивіться, яка коняка клює. Це просто піздець.
Це більше.
Все, закидаємося, закидаємося. Це просто.
Ну, все. Восьмерочка крючочок на.
Жесть, все, він вже ловили, бачите, вже.
Ага, зараз зацвіркаю.
Ми трохи змінили нашу тактику. З утра закормили великим таким пелетсом. Там навіть, ну, він там міксований, ну там від шостого пелетса до, там, по-моєму, чотирнадцятого чи двадцятого, такі великі, до двадцятого пелетса.
Двадцятого.
І плюс додали болів шістнадцятих, ну, з помпи мікс наш, ну, що ми з помпами кормили. І буквально через дві години клюнув бікфіш. Просто ми його ще не важили, ну це просто така величезна, блін, свиня, блін, це просто єлі витягли. Вже зараз будемо визивати суддю. В десять плюс у нас всі важаться внепланово, тому зараз визиваємо і будемо важити. І ще плюс додали після кожної риби, докармлюємо по три спомба. Зараз будемо дивитися, як це вплине на дальнішу нашу рибалку. Ну що, момент істини. Фух.
Ви що, вже більярдний шар туди прив'язали?
Смотри. Йохерний бабай.
Да, хороший, да?
Це просто.
Ага. шістнадцять шістсот вісімдесят.
Та йо-моє.
Блядь, не дотягнув я свій.
Це що, той самий чи що?
Ні-ні, той шістнадцять вісімсот, шістнадцять.
шістнадцять сімсот вісімдесят, бляха, ще й менше, бля. Думали коняка, а це коник.
Це поні.
Да, ну все одно сфоткаємося.
Та ні, ну поні.
Викладай його, розвертай. Давай.
Іди сюди. Тільки вирішили підкормитися, думали, обіднє время без кльов'я. Чи цей ранкове, це ранковий час без кльову. Но сразу паровоз і рибка есть на гачку. Зараз витягну і сразу докормлю декілька спомбів. Риба гарна, сразу тягне до сусідів. Есть рибка. І так, уже друга доба закінчилася, вже дванадцята година. Цієї доби ми трошки гірше відловилися. Ночі у нас через сильний вітер погано клювало, але все ж тридцять дві риби ми за цю добу зловили, і все одно це дуже гарний результат. Загалом ми зараз лідіруємо. Загальна вага риби у нас зараз чотириста сімдесят кілограмів, зловлена за дві доби. шістдесят дев'ять риб. І за цю добу також ми зловили ще одного трофея, шістнадцять шістсот дев'яносто грам, здається. Нормальні такі риби. Ну, на цю ніч ми будемо, на третю добу ми будемо ставити ставку на бікфіш, будемо кормити великими бойлами на ніч, пеліцом великим, можливо, навіть рідше будемо перезакидати, там раз у дві години, може, можливо, півтори. І за точкою ловити по бокам або за точкою, не в самій точці. Ну, в принципі, дякую, що подивились цей сюжет. Обов'язково чекайте останній е, сюжет з цього турніру, там, де буде фінал.
Хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні ролики. Дякую за перегляд, всім пока.